Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Цей рецепт рулету з омлетом доволі бюджетний, але при цьому він дуже ефектний. Він просто створений для святкового столу. Для рулету потрібно взяти яйця п'ять штук, сметана сто двадцять грамів, твердий сир сто грамів, плавлені сирки чотири штуки, крабові палички сто п'ятдесят грамів, часник два зубчики, майонез, сіль, чорний мелений перець. Спочатку приготую основу для рулету. Для цього п'ять яєць розбиваю в високу миску, перемішую їх за допомогою вінчика. До яєць виливаю сметану, її можна взяти з будь-яким відсотком жирності, це не принципово. Висипаю твердий сир, який я попередньо натерла на мілку терку. І тепер все ретельно перемішую до однорідного стану. Коли все перемішалося, додаю до омлету суміш мелених перців. Знову все ретельно перемішую. Сіль я не додаю, бо у мене достатньо солоний твердий сир. На деко, застелене пергаментним папіром, виливаю суміш. Треба взяти якісний пергаментний папір, щоб потім після випікання він добре відділився від омлету. Яєчну суміш розрівнюю. Треба, щоб усюди був шар однакової товщини. Ставлю рулет випікатися в духову шафу, розігріту до ста вісімдесяти градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. Поки омлет випікається, я підготую начинку для рулету. Крабові палички натираю на мілку терку. Плавлені сирки також тру на мілку терку. Щоб плавлені сирки краще натиралися, їх треба покласти в морозильну камеру на десять-п'ятнадцять хвилин. В миску висипаю натертий плавлений сир і крабові палички. Додаю пару ложок майонезу. В кінці через прес вичавлюю два зубчики часнику. Перемішую начинку. Виймаю основу для рулету з духової шафи, відділяю її від пергаментного папіру. На основу наношу начинку для рулету. Рівномірно її розподіляю по всій площі, але не домазую начинку на протилежний від мене край. Потім буде зручніше скрутити рулет.
Скручую обережно омлет з начинкою у рулет. Рулет закриваю у пергаментний папір. Ставлю його в холодильник на пару годин. Дістаю рулет з холодильника, знімаю пергаментний папір. Відрізаю нерівні краї у рулету. Ріжу його на порційні шматочки. Шматочки викладаю на прикрашену тарілку. Яскрава і смачна закуска готова. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!